Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві. Знову ми черговий раз стаємо до цієї молитви з проханням про перемогу нашої країни, про збереження життя наших хлопців і всіх українців, про перемогу в нашій душі. І що найважливіше зараз, як на мене, ми повинні собі ще ставити намірення про просвітлення нашого розуму усіх українців, щоб ми усвідомили, що ми робимо і які наслідки є за кожним нашим словом і кожним нашим ділом. Тож ласкаво запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми беремо книгу пророка Ісаї. «Слухай мене, о мій народе, мій роде, прихили до мене своє вухо, бо закон від мене вийде, і право моє буде світлом народів». Чіткий, конкретний посил Бога для всіх нас. Що потрібно зробити, щоб жити в гармонії? Що потрібно зробити для того, щоб бути щасливим? Це перше – слухати Бога. А друге – чути Його закон. Чому я кажу, що чути Його закон і слухати Бога – це дві різні речі, бо це насправді так і є. Слухати Бога людина може собі, знаєте, сісти в молитві, молитися, все, бути насолоджуватися. Але при цьому закон Божий для неї не існує. При цьому вона може порушувати цей закон з легкістю. Чому я так кажу? Тому що скільки у нас зараз людей живе в розпусті, молодих пар. І знаєте, що найстрашніше? Що священники про це не говорять.
що порушується закон Божий. Можна ходити до церкви, ставити свічки, давати пожертви і при цьому брати хабарі. Ми чуємо Бога, ми молимося, ми є на літургії, ми чуємо проповідь, Святе Письмо, але при цьому закон для нас Божий не існує. Бо взяти хабар – це вкрасти, це крадіжка. Ми чуємо Бога. В Росії теж чують Бога. І їхній наставник, їхній глава церкви, і їхній президент, який себе вважає побожним чоловіком і навіть на Йордан ходить купатися. Класно, побожний. Чує Бога? Мабуть, що чує. Але чи виконує закон Божий? Самі бачимо, що відбувається. І тому для нас посил з самого ранку – це не тільки чути Бога в молитві, це не тільки просто стати зранку на молитву, але цілий день жити у законі Божому. Лишнього не взяти, не сказати грубого слова, не подумати поганого. Тобто навчитися просто людяності. Хоча би навчитися людяності в цьому житті, це вже є виконання Божого закону. Бо що станеться з людиною, яка чує Бога і виконує те, що Бог просить? Його це станеться тоді, цей посил, цей народ стане світлом для народів. Взагалі закон Божий – це світло для народу. Це гармонія, це рівномірне життя, це життя, яке, будемо так казати, дарує насолоду. Там можна здобувати багато екстриму, але це екстрим правильний, аніж той, що ми зараз переживаємо. Хто хоче дійсно адреналіну, може собі знайти багато гарних занять для цього. Але не потрібно війни вигадувати, не потрібно воювати при цьому. Війна є тоді, коли немає закону. Війна є тоді, коли руйнується Божий закон, коли 10 заповідей знищуються. Кожна конституція будь-якого народу має в своїй основі 10 заповідей. 10 заповідей – це чіткі конкретні настанови. Шанування батьків, шанування свого ближнього, не красти, тобто не зазіхати нічого на нічого, що не є твоїм.
Жити в чистоті, тобто є подружжя чоловіка і жінки, наголошую, чоловіка і жінки, не двох жінок чи двох чоловіків, чи якоїсь третьої особи, а чоловіка і жінки – це природа. І в кожному законі є закладена стаття про віру, що людина має право вірити. Кожна конституція країни на цьому базується, на цих 10 заповідей. І якщо руйнуються ці заповіді, значить руйнується закон держави. І країна, яка воює, яка розпочинає війну, вона руйнує не тільки Божі заповіді, але вона руйнує свою конституцію. Тобто вона свій народ прирікає на хаос. Ми не повинні цього допустити в нашому житті. Якщо я на рівні своєї маленької держави, а моя маленька держава – це я в першу чергу, це моя сім'я, будемо дотримуватись закону, будемо жити по закону, чуючи Бога, виконуючи Його заповіді, то тоді і моя держава, яка називається Україна, буде жити в гармонії, вона буде сильною. Там, де працює закон, така держава є сильною і незламною. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 І визволені Господом повернуться, і прийдуть на Сіон з великим кличем, і радість вічна буде в них над головами, веселощі й радощі спіткають, а смуток і зітхання зникнуть.
Ти маєш закон, ти його виконуєш. Що тобі Бог за це дає? Людина, держава буде визволена. А пророк Ісая говорить тут про те, що ті, хто будуть визволені, прийдуть на Сіон. Гора Сіон для єврейського народу є священною, бо об'явлений був там Господь. Що прийти на Сіон – це зустрітися з Богом. Для нас Сіон – це дотримання заповідей зараз. Для нас Сіон – це прийти до храму. Для нас Сіон – це не зраджувати Бога. Наш Сіон. Ми не можемо зараз Бога зводити до якогось конкретного місця. Взагалі Бог не є приналежністю якогось одного народу чи однієї церкви. Забудьте про це. Особливо, коли якісь священники говорять про те, що якась віра є неправильна, і тільки його віра, навіть не то, що його віра, а його конфесія. Саме його церква є єдина правильна, а все інше це ніхто. Значить, цей священник, цей єпископ, глава церкви, він зруйнував Божу церкву. Він зруйнував все, що Господь Бог створив. А створив він свою власну. Він став слугою диявола, який вимагає, щоб йому поклонялися. І тому дотримання закону – це є визволення, це повернення до правдивого Сіону, правдивої церкви, до правдивого Бога. Не особи, а Бога. Тоді радість вічна буде у нас над головами. Тоді весь смуток і зітхання відійдуть. Там, де є гармонія, там, де є радість, там є тільки Бог. І водночас життя з Богом дарує нам радість і гармонію. Незважаючи на те, що є смерть поряд, незважаючи на те, що є хвороби і навіть війна. Якщо я живу за законом Божим, значить я перемагаю. Якщо народ живе за законом Божим, він долає це все. Знаєте, колись в семінарії наш глава церкви, Блаженніший Святослав, тоді ще будучи нашим викладачем, моїм викладачем, знаєте, він говорив нам про, він викладав нас моральні чесноти, богослов'я чеснот, і <clears throat> він говорив нам, ми як з ним у нас виникла, у нас з ним, не в мене конкретно, а в нашого курсу, дискусія щодо штучного запліднення. Штучного запліднення за переривання вагітності в часі хвороби.
Знаєте, блаженніший, він дуже розумний чоловік. Він багато був у світі, бачив, він багато дійсно досліджує сам. Не просто щось читає, але досліджує, зокрема, у цих моральних питаннях, таких питаннях. Знаєте, коли от поставили це запитання, він сказав дуже таку конкретну фразу. Людство досягнуло того рівня розвитку і знання, що воно здатно зберегти життя дитини на любій стадії, що воно здатно лікувати жінку, що воно здатно подолати всі наявні хвороби. Тобто людство досягнуло вже цього стану рівня розвитку, що ми можемо це все здолати. Отже, чому не можемо? Чому ж не робиться це? Він просто сказав: гроші, бізнес. Тому що комусь це не вигідно. Хтось на цьому хоче заробляти. Є речі, які, наприклад, дуже, він каже, дуже дорого коштують, як лікування безпліддя. І простіше зробити штучне запліднення, аніж людині дати здоров'я. Це дешевше виходить, це бізнес. Але якщо би дійсно людство дбало про добробут, якщо би ті люди, які мають цю силу, мають це знання, дійсно хотіли цього добробуту інших, вони би цього не жаліли. Якщо би росіяни дійсно хотіли щастя для українців, а радше російськомовних українців, вони би просто сказали: ми вас з радістю чекаємо в нас. Якщо вас там в Україні пригноблюють, якщо над вами іздіваються, ми вам тут даруємо все. Приїдьте, ми вас захистимо. В нас ви будете вільними. Ніхто вас не буде принижувати. Якщо би дійсно вони хотіли добробуту для нас, для українців, особливо тих українців, які розмовляють російською мовою. А натомість, що ми бачимо, які наслідки цього? Так званого їхнього добра. Хто страждає в першу чергу? Саме російськомовне населення України. І я це все говорю для того, щоб ми зрозуміли, що Божий закон – це є визволення, дотримання заповідей, дотримання Конституції – це є визволення.
Коли я дотримуюсь заповідей в сім'ї своїй, вона не зламана. Коли держава живе згідно своєї конституції, і її президент, парламенти, кожен, хто є, має якусь, кожен посадовець дотримується оцих приписів, дотримується Конституції країни, ця країна є сильною і незламною. Ця країна є такою, хто не хоче з нею ніхто до неї воювати, а з нею навпаки хочуть товаришувати. З нею хочуть дружити, в неї хочуть вчитися. Бо така країна стає світлом для народів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших захисників, кожного українця, який зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Даруєш здоров'я і зцілення, духовне, моральне, фізичне для наших поранених військових і всіх людей, які отримали поранення на цій війні. Збережи життя для кожного водія, медика, капелана, волонтера, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, а також допоможи і охорони усіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордонників, поліції, служби МНС і наших пожежників, всіх українців, що перебувають в полоні, поверни живими і неушкодженими. Хто є на окупованих територіях <clears throat> чи в зоні бойових дій, збережи їхнє життя. І просимо Твого, Господи, просвітлення серця, душі і розуму усіх ворогів наших росіян.
щоб вони розкаяли в своїх гріхах, визнали всі тої злочини, які вони вчинили, склали зброю, покинули територію України і Криму і більше ніколи ні з ким уже не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва, та спільна молитва триває в 12, 3, 6, 9 годині. Це час, який ми маємо присвятити Богові. Не виходить в цю годину, треба молитися в іншу, але пам'ятати, що принаймні 4 рази протягом дня ми маємо стати на спільну молитву. Тож, віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!